Акт приймання передання квартири в новобудові. Що потрібно знати? Готуєтесь приймати квартиру у забудовника? Під час фінального огляду житла вам запропонують підписати акт приймання передання квартири. Це документ, який засвідчує, що квартира переходить під вашу відповідальність. З цього моменту в більшості випадків ризик випадкового чи умисного пошкодження житла лягає на ваші плечі. По-друге, підписання акту свідчить, що у вас немає претензій до забудовника. Ви приймаєте квартиру в тому стані, в якому вона зараз є. Як підписати акт приймання передання виважено, щоб не нашкодити своїм інтересам? Розберемося у цьому відео. Огляньте квартиру. Про те, як правильно приймати квартиру у забудовника, ми записали окреме детальне відео. Посилання на нього ви зараз бачите на екрані. Наразі я просто нагадаю, перед тим, як щось підписувати, реально огляньте квартиру. Ви маєте пересвідчитися, що усі роботи забудовник провів якісно та в повному обсязі. Якщо у вас є претензії чи питання, відкладіть підписання акту до їх вирішення. Перевірте дані в акті. Уявімо, що у вас немає претензій до якості квартири, і ви готові підписати акт. Але зверніть увагу на сам документ. Зазвичай забудовник пропонує свій бланк акту приймання передання. Тож вам потрібно перевірити, чи правильно в ньому зазначені всі дані. Зокрема, чи коректно зазначена адреса квартири, чи правильно вказана її площа, кількість кімнат, будь-які інші деталі щодо параметрів житла. Чи не покладаються цим актом якісь додаткові обов'язки на вас, як на покупця? Стандартно в акті зазначається, що ризик пошкодження житла переходить до вас. Але це звична практика. Зверніть увагу на додатки до акту. Окрім квартири, забудовник має передати вам пов'язані з нею документи. Часто про це зазначається в акті. Це може бути техпаспорт на квартиру, довідка про сплату повної вартості житла чи ще якісь документи. Пильнуйте, щоб забудовник надав все, що зазначено в акті, інакше потім це буде важко витребувати. Тож будьте уважні та наполегливі. До речі, до огляду квартири можна залучати юриста. Він перевірить усі документи, поставить потрібні запитання забудовнику, завчасно передбачить ризики та захистить ваші інтереси. Якщо відео було вам корисним, не пошкодуйте своїх вподобайок. А якщо залишилися питання, ставте їх у коментарях. І до зустрічі у наступних відео.